На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла, там, де рідний край, де Україну, голоду нагай шмагав до згину. Не де. Вогником свіча повівала, мати дитинча сповивала пісні, гомоніла. про гірку біду недолю голу, про чужу орду криваво чоло, бодай скам'яні. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисті, ні, не в колисті, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні Боже нині до На вікні свічі не задути, скарги й плачі досі чути усе люди тямлять, Досі жаль до сліз, тих, хто не впору, їх потяв у кіз, голодомору того вічна. Помни на викни свеча.